Василь Карп'юк народився двадцять три роки тому у селі BRUSTURY, що на Косівщині. Кілька останніх років працює журналістом на обласному радіо, а також дописувачем до різноманітних видань. У літературних колах Василь знаний як поет, прозаїк, публіцист, лауреат багатьох літературних премій, учасник низки мистецьких заходів, організатор фестивалю імені Тараса Мельничука, ініціатор створення угрупування «Люди з вагітними головами» та учасник музично-літературного проекту «Оркестр Баби Вата». Все це митець поєднує у своєму повсякденному житті. Встиг хлопець також випустити уже дві книги. Перша збірка вибраних творів «Мотлох» і друга – чисто поетичне видання «BRUSTURY».
Пишеться латинкою, щоб якось дистанціюватися від самого села, бо книжка не про село, вона не є краєзнавчою. Про це от запитували навіть викладачі франківські, де я вчився в університеті, може, це про село написав, от цікаво було. Насправді ні, там один з розділів називається «Апостоли у послах танцюють аркан». Він є такий, власне, гуцульський, там вірші на тематику, якісь фрагменти побутові з життя нашого у селі, які відбувалися і зі мною, у нашій родині, у нашому селі.
Інші розділи книжки охоплюють ширшу тематику – це і соціальна поезія, філософія буття та, звичайно, інтимна лірика, розповідає автор.
Не пишу якихось романів, таких, які стануть популярними, бестселерами тощо. Мої вірші більш такі сконденсовані в якомусь світі, все-таки вони для більш вужчого кола читачів. Але там є якась думка, яку, власне, яка є в мені, яку я хочу, можливо, комусь розказати. Не те, щоб хочу, яку я, власне, розказую, кому цікаво, а цікаво з різних регіонів України, як то знаю знайомих чи зовсім чужих читачів, які знаходили десь в інтернеті, які мої контакти, і якось зв'язувалися і висловлювали. То, власне, не треба поспішати, якийсь такий основний меседж. Не треба поспішати, все одно не встигнеш.
У писанкове місто молодий літератор приїхав на запрошення знаного коломийського журналіста і поета Андрія Малащука. До слова, коломиянин весь час організовує схожі зустрічі і щоразу привозить у місто цікавих людей.
В його поезіях десь сконденсовано саме гуцульський архетип BRUSTURY. Він не пише про речі минущі. В кожного з жителя оцих тих країв Гуцульщини сконденсована пам'ять століть, глибинна пам'ять століть. І цю, от, е, оцю пам'ять століть Василю Карп'юку вдається е, висловити в своїх віршах. Василь Карп'юк адаптовує оту пам'ять століть гуцульську до сучасності.
Це може тільки він на сьогодні, як мені здається, серед наших письменників, які десь з цього краю.
На зустріч у Національний музей Гуцульщини і Покуття прийшов також старший товариш Василя, знаний на Прикарпатті художник Василь Андрушко.
Він талановитий однозначно. Ну, я навіть знаю, от спілкуюсь з Василем Герасим'юком і знаю його якби оцінку творчості. Приваблює ще така риса, яка є дуже рідкісна – іронізм. Це є добра, симпатична, розумна людина. І, ну, якби я радий, що з ним познайомився.
Нині Карп'юка позиціонують як сучасного поета. Є у його творчості мікс гуцульської говірки та молодіжного сленгу. На майбутнє хлопець уже має багато планів. Обіцяє не забувати про Коломию і тішити мешканців своїми новими творами.
Зараз працюю, збираю матеріали для роману про Тараса Мельничука. Ну, це для мене така важлива річ, серйозна, яку хочу виконати на найкращому рівні. То займе дуже багато часу, я так собі думаю, і потрібно просто спочатку навчитися писати, але вже зараз збираю матеріали, записую розмови з людьми, які знали Тараса Мельничука, ту обстановку, той колорит, який тоді відбувався, яким він був, його характер. І це такий най, така найосновна мета поки що для мене вважається в літературній діяльності.
Цікаво, що окрім поезії Василь подарував гостям також приємні хвилини гри на дримбі. Поет розповів, що часто так робить на презентаціях.